Доброго ранку! Сьогодні одинадцяте лютого дві тисячі двадцять п'ятого року. Заняття з народознавства в старшій групі. Тема заняття – свійські тварини, народні символи України. Доброго ранку, доброго дня! Зичу здоров'я вам, радості, миру та добра, мої любі діти! Сьогодні у нас цікаве заняття. Ми будемо говорити про свійських тварин як народних символів України. Тож сідайте зручно та дивіться уважно на екран. Назвіть мені, яких ви знаєте свійських тварин. Так, це і корова, свиня, коза, вівця, так, кріль. А сьогодні ми саме будемо говорити про тих тварин свійських, які є народними символами нашої України. Ось ви бачите зображений бик. Бик – це символ енергії сонця і землі, сили і здоров'я, мужності і доблесті. А його роги – це роги тільця, це свідчення особливої відзнаки. Адже ви знаєте, що бик – це така сильна мужня тварина, тому він і є символом ось таких ознак. Давайте розглянемо слідуючу картинку, слідуючу свійську тварину. Кого ви бачите на картинці? Так, це кінь. І як ви вважаєте, діти, кінь – це символ чого? Який він є? Так, кінь сильний, енергійний, відданий праці. Тому кінь і є символ енергії, символ сили, а також вірності і відданості праці в щоденних турботах. Адже коні були і помічниками богів, воїнів, а головне, вони були помічниками хліборобів.
Навіть творчі люди малюють своїм символом коня Пегаса. Ось ви бачите на картинці, який він сильний, енергійний. На наступній картинці ви бачите нашу улюбленицю, це собаку. Собака – це вірний друг. Тому собака є символ дійсно вірного друга, надійного і непідкупного помічника, який є і був для людини протягом багатьох тисяч років. Але він є найкращим в родині другом. Він завжди вас чекає, а людина доглядає та любить цих відданих тварин. Кого ви бачите на цій картинці? Так, баран та вівця, ось ви бачите, з такими закрученими рогами це баран, ось дівчинка, вівця. Баран – це символ дійової енергії, символ сили, багатства, добробуту. А вівця – це символ простоти і невинності. Вони дуже добрі тварини, але і енергійні. Несуть вони багатство, благополуччя та добробут. Всім вам знайома годувальниця в багатьох родинах – це та коза. Коза – це символ недовіри, образний вираз малозначимості. Вона має і ріжки, бороду, копитця. Дуже часто це об'єкт глузування та насмішок. Так кажуть, ти така, як коза, да вперта там чи недовірлива. Але в господарстві вона є годувальницею. Ой, кого ж ми тут бачимо такого гарного, смугастого? Так, це кіт.
Кіт – це улюбленець багатьох сімей, багатьох родин. А як народний символ – це універсальний символ. Він може бути і добрим духом житла, а також і посланцем зла. Він може охороняти дитину і виконувати доручення відьми, користуючись темрявою. Він може ловити мишей і чинити шкоду, але він приносить в дім спокій. Як про людей в народі кажуть, між ними пробігла кішка, тобто посварилися. Ось він може бути як спокійний, так і сварливий, щось собі буде муркотіти під своїм носиком. Так? Давайте розглянемо слідуючий символ. Дивіться, який гарний. Так, звісно, півень. Це символ вогню і войовничості. Він уособлення пильності. Завдяки цьому він стає передвісником біди, адже він пильнує і першим помічає небезпеку та попереджає своїм криком кукаріку про цю небезпеку. Він може бути і сміливим, і боягузом, може бути бійцем та задиракою, господарем і хвальком. Все це в одній особі переплітається. А ще він є годинником. Так, першим прокидається та піднімає всю родину. Давайте розглянемо цю комаху, адже вона така трудівниця. Так, дітки, це бджола. Її ще називають Божою комахою або Божою мухою. Як ви думаєте, чому її так називають? Бо вона виконує Божі доручення. Віск, який бджола виробляє, вважається святим, а вогонь воскової свічки – то висока жертва Богові.
Адже бджілка збирає мед, а мед несе в собі цілющі сили. Це сили сонця, сили землі, сили води. І воно все це переплітається в цій комасі, яка є такою маленькою, але такою значущою в нашому житті. Ще ми кажемо, що це така трудівниця, вона завжди збирає нектар та приносить, і тоді ми куштуємо бджолиний продукт мед, який дуже смачний, я впевнена, що ви всі його полюбляєте до чаю, а також з пирогами. Полюбляєте мед? Так, звісно, всі його люблять. Дітки, про кого ми сьогодні з вами говорили? Так, ми говорили сьогодні про свійських тварин і ким вони є? Так, звісно, це народні символи України. Про кого саме ми сьогодні з вами говорили? Так, і про півня, і про бджолу, про козу, а також про вівцю, про барана, про бика. Це народні символи України. А українці відтворюють свої символи у вишивках на сорочках, на рушниках, а також розписують посуд, а також відтворюють свої символи в кованих виробах, в різьбленні, прикрашанні житла. А також українці розписують печі в хатах, гончарні вироби і в окремому виді української творчості. Так, писанка, адже українці так люблять свою Україну та зберігають традиції і символи українського народу, які ще багато тисяч років були і продовжують і зараз, тому вони відтворюють це в різних речах, як і вишивках, так і в посуді, в розписі печі. Ось ви бачите, це іграшка, а ось ви бачите вишивка, два півники. Дуже гарна творча робота, але вона така, дітки, кропотлива, тому що потрібно сидіти і вишивати. Вам, я впевнена, дуже сподобалась моя розповідь про свійських тварин як народних символів України. Пам'ятайте про це та продовжуйте наші традиції та звичаї. Якщо вас хтось поряд вміє вишивати чи розписувати, це дуже гарно, адже ці люди продовжують все, чого ми, український народ, створювали багато років. Наше заняття завершено. Я вам бажаю гарного дня, миру, добробуту та щастя. До побачення, мої любі! Зустрінемося на наступних заняттях.